Вітаю, дорогі глядачі! В цьому відео я хочу розповісти, чому саме я записував на аудіокасети. Ось на такі. Для чого ж я записував на касети? Ем. Експериментувати із записами на аудіокасетах я почав десь з дев'яносто сьомого — дев'яносто дев'ятого років. В цей час я ходив у сьомий та восьмий клас. Чого писав саме на касету? Це ж старий пристрій. Все було просто. Це був період, коли не було інтернета і диски ще не були такими популярними. Тобто єдиним джерелом музики на той час було радіо з еф ем-діапазоном, який давав звук практично сі ді якості. Ось таке. Записував я, до речі, із такого радіоприймача, який ще у восьмому класі переналаштував на європейський еф ем-діапазон. Ну, це я його так називаю, європейський. Він, можливо, ще й американський. А що по музиці? Е, яку музику я записував? Музика в період з дев'яносто четвертого по двохтисячні роки була особливо концентрованою в плані мелодій та ритмів і виконувал-, виконувалась на синтезаторах. І виконувалась на синтезаторах. Ну ось, наприклад, це, правда, не синтезатор, а міді-клавіатура, але тим не менш він дуже схожий. Це електронний музичний інструмент.
У нього є кнопки, немає ніяких струн, ніяких резонаторів, все зроблено на, на електроніці. Так ось, це були е, синтезаторні, скажімо так, стилі електронної музики, типу як Eurodance та пізніше стиль транс. Хочу додати, що для мене трансова музика стала відомою завдяки таким продюсерам, як Роберт Майлз, а конкретно завдяки його треку Children's. Хоча його роботи по стилю це більше Dream Dance. Ну от саме музику цього виконавця я зрозумів і полюбив стиль, і далі став фаном цього музичного напрямку. Що було далі? Далі повезло знайти на хвилях свого радіо, ось саме цього, радіостанцію Auto еф ем. І вона стала моїм основним джерелом музики, яку я й записував на касети. Касет небагато, але, але є. От. Пам'ятаю, що на цій радіостанції один раз в тиждень, начебто по вівторкам, після дванадцятої години ночі, виходила, виходила музична передача Trance Energy Project від діджей Карл Лінський та діджей Ньюман. І саме о дванадцятій годині ночі я записував передачі на касету. А потім часто, часто приходив <laughs> невиспаним до школи. Ось таке було. Я ці дні дуже добре пам'ятаю. Що ще додати? По якості музики на дві тисячі другий рік ось ці передачі, музика від саме цих передач, це була для мене сама класна музика. Я думаю, вона була такою і не лише для мене. Оцифровки <clears throat> випусків Trance Energy Project є на моєму каналі. І, можливо, ви вже їх прослуховували. А якщо ні, то прошу переслухати. Дякую за перегляд.